Після падіння Франції у червні 1940 року Гітлер кладе загарбницьке око на Велику Британію. Проте не все так вийшло, як він планував. Про битву за Велику Британію розкажемо просто зараз простими словами. Гітлер сподівається, що після окупації Франції її союзник Велика Британія здасться, однак цього не сталося. Тоді Гітлер намагається натиснути на Британію, зауваживши, що вона залишилася зовсім одна проти такого могутнього ворога. Гітлер уже захопив Данію, Норвегію, Люксембург, Нідерланди, Бельгію та Францію. До війни проти Британії доєдналась Італія. Однак і це Велику Британію не лякає. Прем'єр-міністром країни став відданий та непохитний Вінстон Черчилль, який готовий протистояти Гітлеру до кінця. Частина Франції, яка залишається нібито неокупованою, оголошує про нейтралітет у війні між Німеччиною та її колишнім союзником Великою Британією. Але разом з тим мусить співпрацювати з Німеччиною. Британці сприймають це як зраду. Уряд Великої Британії пропонує Франції передати їм свій флот або ж законсервувати. Французи відмовляються, однак запевняють, що свої кораблі нацистам не віддадуть. Британія переходить до дій. 3 липня 1940 року англійці починають операцію «Катапульта» для захоплення та знищення потужних військово-морських сил Франції, щоб вони не працювали на Німеччину. Королівський військово-морський флот нападає на французькі військові кораблі в порту Мерс-ель-Кебір в Алжирі. У кривавій битві Британія знищує більшість французьких кораблів, які стояли на якорі. Потоплення французького флоту дорівнює розриву між двома історичними союзниками. Гітлер до останнього не планував вторгнення до Британії, сподіваючись, що вона таки погодиться на компромісний мир. Однак, зрозумівши, що Англія на поступки не піде, розпочинає підготовку десантної операції, щоб негайно увійти в Британію. Для цього нацистам треба отримати контроль у Ла-Манші та у небі. Німеччина запускає Люфтваффе, щоб знищити англійську авіацію всього лише кількома потужними ударами.
Німеччина починає з бомбардувань британських прибережних конвоїв та портів. 13 серпня 1940 року атакує королівські авіабази, авіазаводи та радіолокаційні станції. Люфтваффе намагаються виснажити британську ППО. Небо переповнене німецькими літаками. На завдання відправили 2,5 тисячі бомбардувальників та винищувачів. Та попри це британці мають кращу техніку. Їхні винищувачі легко справляються із менш потужними літаками противника. Тож до кінця місяця німці втрачають 600 літаків, а британці лише 260. Аж раптом Люфтваффе скидають кілька бомб на цивільні райони Лондона, і відповідь не забарилася. 25 серпня британські літаки атакують Берлін. Пошкодження незначні, однак Гітлер лютує не на жарт. Тоді Люфтваффе масово скеровують на британські міста. Влада країни передбачила такі події, за 3 дні евакуювала з міст у села 1,5 мільйона цивільних, більшість з яких діти. Британці швидко будують бомбосховища, люди спускаються в метро і відважно перечікують безжальні бомбардування. Англійці мужньо тримаються. З 7 вересня 1940 року Лондон опиняється під інтенсивними ударами німецьких бомбардувальників. Триває це жахіття 57 ночей поспіль. Однак стає зрозуміло, Люфтваффе не може перемогти в повітрі Британію. Місцеві винищувачі працюють дуже вдало і знищують багато ворожих літаків. Королівські військово-повітряні сили виграють битву за Велику Британію. Гітлеру доводиться відкласти своє вторгнення на невизначений термін. Однак бомбардування все ще тривають аж до травня 1941-го. Як далі розвивалися події на міжнародному фронті, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».